Я вам покажу. І завжди, іноді навіть не вірять, що таке може бути. Гарного дня, щастя, здоров'я. Сьогодні ми на розпліднику горіховому "Твій горіх". І я хотів зробити таке обзорне відео по сланцевих горіхах. Тобто ми горіхи знаємо, що є сильнорослі, середньорослі, слаборослі, а є такі, які стеляться по землі, типа сланцеві їх, типа івообразні. От. В природі вони можуть бути шість-вісім метрів в ширину і два метри в висоту. І от один із таких горіхів я вам покажу. І завжди, іноді навіть не вірять, що таке може бути. Ось закладений чотири роки. Це селекція, яка прийшла до мене з Киргизстану. От. Даний сорт, ми його, він йде в державну реєстрацію, ми їх називаємо "Подарок Фергани". З такої групи в мене є дванадцять форм різних, які мають таку вираженість, десь більше, десь менше, які висотою особливо не ростуть, ростуть донизу, такі во стеляться, як іва, розпускає гілки і отак закладає. Горіх дуже тонкокорий, от, він ідеально би підходив на невеликих участках, його більше треба підв'язати або на коли ставити, або ставити на шпалеру. Тобто це горіх, який, от, це я тільки дві гілки взяв. Тут одні гілки так, а так по кругу тут десять чи дванадцять гілок обкладених. І от маю такий, його така от врожайність і закладка. Надзвичайно цікавий матеріал. З ним зроблено перепилення, вже є більше двох десятків перепилення з різними е, тонкокорими, тому, тобто вони є перепилені з чандлером, з фернором, з франкетом, з мілотаю, от, з, з деякими селекціями Руднєва, з крепішом. Тобто ми його взяли як ісходящий матеріал і з нього перепилюємо, от, і вже буде ціла серія гібридів або сортоформ, яких можна буде дати, і він взяти як основний материнський сорт, який йде для селекційної роботи. Ось така його потенційна врожайність. На жаль, велику кількість саджанців немає, тобто ми їх не можемо багато, бо дуже багато замовлень. От ми не тільки працюємо на це, щоб його розмножити, поставити на масове. От, невелика кількість, але думаю, через рік-два їх буде достатньо кількості для реалізації, вільної реалізації. Поки це тільки селекційний матеріал. Але ми вам підказуємо, бачимо, яка є перспектива от, української селекції на питомнику, розпліднику "Твій горіх", де є, ми показуємо ісходящі материнські форми, з яких ведеться селекційна робота. Дякуємо, гарного дня.